Вітаю, друзі! Мене звати Дмитро, прізвище Ганішнюк. В цивільному житті архітектор та дизайнер інтер'єрів. На даний момент я знаходжусь в лавах З С У. В нашому архітектурному бюро «Баранбюро» ми обговорювали наші мрії. В кожного вони були чудові. Побудувати найкращий будинок в світі, мандрувати, побачити весь світ. Це чудово. А я хочу озвучити свою мрію. Моя мрія – це щоб мої діти жили в нашій незалежній вільній Україні, країні без війни. Я пробую зараз здійснити цю мрію, і мені це вдасться, я впевнений. Ми, архітектор, як ніхто інший, відчуває та бачить міць споруд, красу їх. На жаль, зараз не тільки окремі споруди і квартали, але цілі міста щезають з наших земель, нашої країни. Мар'їнка, Соледар, Бахмут. Це, на жаль, не весь перелік міст, які зараз фактично не існують, які стерті з лиця нашої землі. Війна йде з чотирнадцятого року. Я дотичний до війни п'ятнадцятого року. На жаль, в двадцять другому році прийшлось повертатися знову. І я впевнений, що ми дотиснемо. Так буде. Я дуже люблю Львівський залізничний вокзал. Я безліч разів їхав в різні подорожі саме з нього. У мене дуже приємні і теплі спогади. Але зараз я бачу там тільки тисячі людей. Кожен раз, коли я знаходжуся в приміщенні вокзалу, я бачу тисячі людей, які в ті перші дні втікали від війни. Людей, які кидали валізи для того, щоб більше змогло евакуюватися. Це дуже страшна картина. І це тільки маленький фрагмент загальної біди, яка зараз є в нашій країні. Ми відбудуємо, ми зробимо все краще. Але зараз нам треба вистояти і перемогти. Слава Україні!